Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділу Медіа-центру Україна. Ми розпочинаємо наш брифінг, офіційний брифінг Харківської обласної військової адміністрації, присвячений забезпеченню соціального захисту внутрішньо переміщених осіб у Харківській області. Зараз із нами у студії пані Тетяна Печура, перша заступниця директора Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, вам слово.
Добрий день. На сьогодні в Харківській області зареєстровано понад 517 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них найбільша кількість в місті Харкові – 186 тисяч, в Зміївській міській громаді – 26,5 тисяч, Валківській – 23 тисячі і по 17 тисяч в Богодухівській, Нововодолазькій та Пісочинській громадах. В області забезпечено дієву підтримку зазначеної категорії населення, особливо тих, які через військові дії РФ втратили житло або вимушені були залишити домівки і поселитися в громадах Харківської області. Одним з найбільш важливих інструментів державної підтримки внутрішньо переміщених осіб є державна допомога для проживання для цієї категорії населення. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 332 внутрішньо переміщеним особам було виплачено державної допомоги на суму, яка склала понад 7 мільярдів гривень. Кабінетом міністрів України було посилено фокус для виплати цієї допомоги, і 11 липня цього року була прийнята постанова номер 709, яка уточнила параметри виплати допомоги і, не змінюючи її розмір, отримують допомогу у розмірі 2 тисячі гривень внутрішньо переміщені особи і 3 тисячі гривень ті, які мають статус особи з інвалідністю і діти. З 1 серпня виплата цієї допомоги продовжена для всіх внутрішньо переміщених осіб, які її отримали на цю дату, на 6 місяців, тобто включно по січень 2023 року. Відповідно, посилено фокус на категоріях, які найбільше потребують виплати, але припинено виплату допомоги особам з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів поспіль і також повернулися до покинутого місця проживання або відбувають покарання в місцях позбавлення волі, або були засуджені за колабораціонізм.
18 серпня цього року на засіданні координаційного штабу з питань забезпечення в Харківській області реалізації прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, який був створений за розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від 22 липня цього року номер 290 В, було надано доручення посилити роботу по верифікації даних, отриманих від Міністерства фінансів України в частині перевірки даних щодо внутрішньо переміщених осіб. І за результатами цієї роботи на сьогодні припинено виплату допомоги 8384 особам, з них 6194 – це ті особи, які перебувають за кордоном. Верифікація продовжується. З 1 вересня 2023 року виплата буде призупинена тим внутрішньо переміщеним особам, які на момент ухвалення постанови, тобто після 11 липня цього року, придбали транспортний засіб, в строку випуску якого минуло менше 5 років, придбали на суму більше 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше 100 тисяч гривень, придбали іноземну валюту, а також банківських металів на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Мають у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж ті, де ведуться активні або можливі бойові дії, або які є окупованими, якщо таке житло має площу понад 13,65 метрів квадратних на одного члена сім'ї. Якщо за результатами перевірки отримувачів через державні реєстри буде прийнято рішення про припинення допомоги, громадяни про це повідомляються. І у разі незгоди у них є право звернутися до управління соціального захисту, надати документи, які підтвердять, уточнять їх дані про них або підтвердять підстави, які поважні були на момент виникнення їхнього права, та в такому разі управління матиме можливість продовжити виплату громадянам зазначеної допомоги. Хочу ще відмітити, що новим порядком надано можливість отримувати допомогу внутрішньо переміщеним особам, у яких народилися діти після переміщення. Це врегулювало питання і багато покращило право осіб на виплату. Ще одна новина цього порядку – це те, що сьогодні внутрішньо переміщені особи можуть дистанційно відмовитися від статусу внутрішньо переміщеної особи без особистого звернення до органу соціального захисту населення.
І з 1 серпня виплата зазначеної допомоги проводиться внутрішньо переміщеним особам в 15 та 28 числа кожного місяця. Нові критерії для отримання допомоги не впливають на отриману допомогу, яка була надана громадянам до 1 серпня. Для внутрішньо переміщених осіб, які вперше звернуться за отриманням допомоги після 1 листопада цього року, допомога призначатиметься на 6 місяців вже не окремо на кожного члена сім'ї, а на сім'ю. І буде виплачуватися щомісяцю одному з членів сім'ї, який буде визначено уповноважену особу для отримання цієї допомоги. Допомога може бути призначена сім'ї ще на один шестимісячний період, якщо в родині є діти з інвалідністю, особи, які доглядають за особою з інвалідністю, особи пенсійного віку, які мають трьох і більше дітей віком до 18 років, неповнолітні та малолітні діти, які прибули без супроводу законного представника, і якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 4 прожиткових мінімуми. Але допомога не призначатиметься, якщо протягом 3 місяців перед зверненням член родини здійснив суттєві витрати чи оплатив послуги на суму від 100 тисяч гривень одним платежом. Відповідно до нового порядку, затвердженого постановою 709, після закінчення виплати допомоги у разі виникнення складних життєвих обставин, зумовлених відсутністю місця проживання та неможливості повернення до покинутого місця проживання, внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до виконавчих органів рад або безпосередньо до надавача соціальних послуг для отримання соціальних послуг. За дорученням начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова продовжуємо покращувати якість надання соціальних послуг жителям нашої області, в тому числі внутрішньо переміщеним особам. Незабаром у перших 6 громадах Харківщини з'являться центри життєстійкості. Головна мета – забезпечити людей психосоціальною допомогою. Хочу подякувати нашим партнерам з ЮНІСЕФ за сприяння в реалізації цієї ініціативи. І надалі сподіваємося поширити проєкт на всі громади області, адже психосоціальна підтримка сьогодні потрібна майже кожній внутрішньо переміщеній особі. Вона має бути якісною і доступною. І ми зробимо все можливе для того, щоб наші громадяни пережили важкі часи, викликані військовою агресією Російської Федерації.
Велика увага обласної військової адміністрації приділяється питанню забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, які цього потребують. Станом на сьогодні у місцях компактного проживання мешкає 4877 осіб, з них 774 дитини. За програмою «Прихисток» громадянам, які розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, а це 76 852 особи, нараховано до відшкодування понад 367 мільйонів гривень. З них на сьогодні вже виплачено 305 мільйонів. На виконання постанови Кабінету міністрів України від 4 серпня 2023 року номер 812 в області утворено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб при Харківській обласній військовій адміністрації. Відповідні ради вже також утворено 6 районними військовими адміністраціями, Харківською, Зміївською та Лозівською міськими радами, і триває їх утворення місцевим органам місцевого самоврядування. Відповідно до вказаної постанови, склад рад утворено, складається з 9 внутрішньо переміщених осіб, 3 представників громадських організацій та 6 представників органів влади. Діяльність цих рад буде спрямована на захист прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб і сприятиме їх інтеграції в приймаючі громади області. Харківську обласну військову адміністрацію забезпечено координацію діяльності органів влади, державних органів, вітчизняних та міжнародних організацій з питань підтримки ВПО. 205 внутрішньо переміщених осіб за результатами засідань комісії з питань надання одноразової адресно-грошової допомоги мешканцям області, які опинилися в скрутній життєвій ситуації, отримали адресну допомогу з обласного бюджету на загальну суму понад 3 мільйони гривень. І такі ж програми діють майже в кожній громаді Харківської області. Обласною військовою адміністрацією зараз розроблено проєкт комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб області на період до 2027 року. Цей проєкт програми винесено на пленарне засідання сесії обласної ради, яке відбудеться 15 вересня цього року. Програма передбачено цілу низку заходів, які спрямовані на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб громади області, і на заходи програми, на реалізацію її планується витратити з обласного бюджету понад 215 мільйонів гривень, в тому числі до кінця цього року 25 мільйонів гривень. І першочергова увага буде приділятися питанням забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб і їх вирішенню питання їх працевлаштування. І на питання працевлаштування спрямовані заходи також програми зайнятості населення Харківської області.
яка у нас дуже активно реалізується в області. Сьогодні реалізація цих заходів дозволила вже в цьому році працевлаштуватися 834 особам з числа внутрішньо переміщених. Дуже активно залучаються внутрішньо переміщені особи до суспільно корисних робіт армії відновлення і взяли участь у таких роботах 1088 осіб. І за загальним показником залучення безробітних до армії відновлення область посідає перше рейтингове місце серед регіонів України. Обласну військову адміністрацію були направлені пропозиції до уряду з тим, щоб внести зміни в постанову, яка регулює порядок організації суспільно-корисних робіт, з тим, щоб внутрішньо переміщені особи, які навіть не зареєстровані в службі зайнятості, але потребують підтримки і працевлаштування, могли мати змогу приймати участь у таких роботах. І також пропозиції щодо того, щоб підвищити розмір виплат за участь у суспільно-громадських роботах в півтора рази. Наразі сьогодні отримують внутрішньо переміщені особи, які приймають участь у суспільно-корисних роботах, мінімальну заробітну плату, тобто в розмірі 6700, і ми запропонували підвищити цей розмір в півтора рази. У квітні-вересні поточного року було після прийняття відповідного порядку, який дозволив залучати внутрішньо переміщених осіб до отримання грантів на розвиток їх підприємницької, за заснування розвиток їх підприємницької діяльності, було розглянуто службою зайнятості вже понад 36 бізнес-планів. І на сьогоднішній день вже 10 внутрішньо переміщених осіб отримали такі гранти на 2,5 мільйони гривень. Служба зайнятості надає можливість внутрішньо переміщеним особам долучитися до написання своїх бізнес-планів, надає підтримку в їх розробці, і тому дуже запрошуємо внутрішньо переміщених осіб відвідати найближчі відділення служби зайнятості для того, щоб прийняти участь у цьому проєкті. Також ще хочу відмітити, що дуже активно в Харківській області підприємці залучаються до державного кредитування 5-7-9, і в цьому вже було отримано понад 13 мільярдів гривень, і за цим показником область займає 5-6 рейтинг. Ще один напрямок, за яким внутрішньо переміщені особи можуть отримати послугу, це отримання ваучерів для підвищення їх кваліфікації за обраною професією. Скористалися можливістю на сьогодні вже 247 осіб.
Дуже багато прикладається зусиль для налагодження тісної співпраці з роботодавцями Харківської області, де люди, які потребують роботи, в тому числі внутрішньо переміщені особи, можуть проходити стажування і підвищувати кваліфікацію за замовленням роботодавця. Такою послугою скористалось понад 1200 осіб. Відсутність офлайн-навчання в молодших класах школи та можливості відвідувати заклади дошкільної освіти не дозволяє матерям з числа ВПО працевлаштовуватися. І на сьогодні у таких осіб, у внутрішньо переміщених осіб, є понад 10 тисяч 738 дітей віком до 3 років. І тому обласної військової адміністрації було направлено пропозиції до уряду з тим, щоб внести зміни і надати можливість внутрішньо переміщеним особам користуватися послугами муніципальної няні. І сподіваємося, що наші пропозиції будуть розглянуті найближчим часом. Дуже багато, велика співпраця налагоджена із громадськими організаціями, які підтримують внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі в напрямку сприяння їх працевлаштування. Найбільш такі організації, з якими ми в цьому напрямку працюємо, це громадська організація «Вік можливостей», які вже тільки в цьому році надали можливість 30 жінкам здійснити навчання як психологів, а також навчання ще понад 20 жінок пройшли навчання за професією швачка. І також ще один проєкт «Стабільне майбутнє» реалізується благодійним фондом «Мирне небо Харкова». За цим проєктом внутрішньо переміщені особи мають можливість скористатися підтримкою в написанні бізнес-проєктів для участі в мікрокредитуванні. Хочу ще зазначити, що за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ в області заплановано провадження програми надолуження освітніх втрат, викликаних війною. Заняття проводяться з математики, українська та англійська мов для учнів перших-четвертих класів та відбуваються два рази. В таких локаціях, як Пісочинська селищна громада, Чугуївська міська громада, в населених пунктах місто Ізюм буде дві локації, в Дергачах дві локації, селище Мала Данилівка, Краснокутськ дві локації. І до занять будуть першочергово залучатися діти вразливих категорій населення, і в тому числі внутрішньо переміщені особи. Це коротко про те, яку підтримку можуть отримувати внутрішньо переміщені особи в нашій області. І сподіваюся, що прийняття програми підтримки внутрішньо переміщених осіб дозволить ще більш розширити напрямки цієї допомоги, і внутрішньо переміщені особи будуть прийняті в громадах Харківської області і залишаться навіть на постійне місце проживання. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Тетяно, за надану інформацію. Шановні журналісти, ваші питання.
Поліна Куліш, Гевара Медіа. Підскажіть, будь ласка, які загальні тенденції щодо ВПО, чи їх стає менше, чи їх стає більше з кожним місяцем, і чи є у вас інформація, хто куди виїздить, чи, можливо, вони повертаються на свої старі місце проживання, чи вони переміщуються в іншу область, чи, можливо, їдуть за кордон?
Тенденції є, ми постійно проводимо цей моніторинг. У нас майже щотижня відбувається зростання кількості внутрішньо переміщених осіб. І якщо в попередні місяці у нас за структурою найбільше до Харківської області перемістилося внутрішньо переміщених осіб із Донецької, Луганської області, то сьогодні до нас прибувають також внутрішньо переміщені особи із Сумської, з Херсонської області, Запорізької області. І майже щотижня ми відмічаємо зростання кількості внутрішньо переміщених осіб. Також з Харківської області ми не бачимо, щоб відбувається незначне виїзд з Харківської області внутрішньо переміщених осіб, тому що навіть при евакуації з Куп'янського району більшість внутрішньо переміщених осіб залишається в Харківській області. Або за нашим направленням їх розміщають у місцях компактного проживання, або вони поселяються у своїх знайомих чи родичів і мають можливість скористатися програмою «Прихисток», яка таким людям компенсує втрати за проживання у них внутрішньо переміщених осіб. Ці питання постійно відслідковуються і були якраз при розробці програми для захисту внутрішньо переміщених осіб, про яку я говорила, були враховані оці всі тенденції, динаміка внутрішньо переміщених осіб. Ми постійно, особливо я говорила про розвиток соціальних послуг і їх надання внутрішньо переміщеним особам. При їх плануванні ми вивчаємо потреби внутрішньо переміщених осіб і надалі вже плануємо, які нам послуги потрібно буде найближчим часом надавати цій категорії. Перш за все, це послуги психосоціальної підтримки.
Ще б хотіла уточнити щодо центрів життєстійкості, коли приблизно вони з'являться і в яких саме громадах, чи є така інформація?
Да, така інформація є. Центри життя у нас сьогодні визначено 6 пілотних громад, і перш за все в цих пілотних громадах будуть найближчим часом вони створені. У нас у жовтні місяці планується підписання вже договорів з ЮНІСЕФ, і відповідно до цих договорів будуть створюватися ці центри. На сьогодні вже основна умова для створення цих центрів – це виділення окремих приміщень. І сьогодні такі питання вже вирішено в Пісочинській громаді, в Балаклійській громаді.
В Красноградській громаді продовжується пошук, Кегичівська громада є приміщення, але вивчається, чи можливо залучати. І в Валківській громаді також триває пошук такого приміщення. Але за домовленістю з ЮНІСЕФ обов'язково ці центри будуть побудовані. Паралельно, просто ці громади вибрані ЮНІСЕФом для участі в пілотному проєкті, але ми будемо поширювати цей досвід на всі громади Харківської області і навіть громади, які не приймають участь у пілотному проєкті, будуть вже сьогодні почали роботу по створенню таких центрів. Це буде єдина точка входу для всіх категорій населення, в тому числі внутрішньо переміщених, для отримання соціальних послуг за їх потребою.
І чи є якісь програми для ветеранів, чи володієте ви такою інформацією?
Департамент соціального захисту населення приймав участь у розробці проєкту такої програми. Цю програму розроблює управління у справах ветеранів. Вона була розроблена, але я не володію інформацією, чи вона виноситься на найближчу сесію, але я думаю, що вона в найближчий час буде винесена на розгляд сесії. Проєкт такої програми розроблений і всі департаменти долучались до її розроблення.
Дякую.
Дякуємо. На цьому ми завершимо наш брифінг. Нагадаю, що сьогодні з нами у студії була перша заступниця директора Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації пані Тетяна Печура. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!